Ще тридцятого вересня дві тисячі десятого року на тлі скандалу, викликаного намаганням партії регіонів узаконити російську мову як другу національну, президент України Віктор Янукович видав указ про проведення у школах та вузах міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Шкільний етап конкурсу мав відбутися терміном до четвертого грудня. Наша знімальна група завітала до однієї з вишнівських шкіл, аби довідатися про умови, завдання та ставлення до цієї непередбачуваної ініціативи президента.
З метою піднесення престижу української мови і літератури у молодого покоління, стимулювання учнівської та студентської молоді до вивчення рідної мови, підвищення рівня загальної мовної культури та в рамках підготовки до відзначення у дві тисячі чотирнадцятому році двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка постановляю. Перше. Започаткувати проведення міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка як щорічного загальнонаціонального заходу.
Нам, вчителям, вона усім імпонує. Єдине, що ну, накладно, тому що дітям скласти два конкурси, два твори в один час важко. І тільки-тільки ми відбули конкурс імені Петра Яцика, і ось буквально на цей тиждень у нас конкурс до творчості Тараса Шевченка.
Згідно указу, завдання шкільного етапу складали самі вчителі.
Мовне завдання запропонували дітям трошки пофантазувати, спробувати побути в образі маленького Тарасика і його зустріч із долею. Як могла відбутися ця зустріч і що могло у них відбутися, яка розмова. А із літератури запропонували із вивчених творів уривки з поезії і спробувати на них розкрити творчість Тараса Шевченка до, відповідно до вікового рівню, що діти вже вивчили.
Варто зазначити, що даний конкурс ставить за мету виявити саме письменницькі таланти серед молодого покоління. Перш за все, форма та зміст, а вже потім грамотність. Також передбачена виплата тридцяти дев'яти щорічних стипендій президента України переможцям конкурсу. Кошти на це буде виділено з держбюджету України. Конкурс тільки розпочато, попереду на молодь чекає ще кілька прохідних етапів. Отож, далі буде.